Друзі, перші про головне, поїхали. Новим поворотом розвитку тихого перевороту стало повідомлення про ліквідацію генерала, наближеного до президента, який публічно виступав за ескалацію війни. Його тіло було знайдено в особистих апартаментах під охороною ФСО. Формальна причина – раптова зупинка серця. Однак усі доступи до камер спостереження вилучені. Персонал, що працював на об'єкті, тимчасово затриманий, а інформацію про подію заблоковано на рівні Міністерства оборони. За інформацією з внутрішніх каналів, наказ на усунення було погоджено особисто Патрушевим після того, як генерал на нараді в Генштабі виступив із критикою ідеї припинення бойових дій. Він вимагав ротації командування та жорсткої зачистки тилу, а також закликав до повторної мобілізації. Його виступ спровокував конфлікт, після чого було ухвалено рішення нейтралізувати деструктивний фактор, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Іншою подією, що символізувала втрату контролю з боку Путіна, стало раптове розвернення урядового літака РФ, який мав прямувати до США формально в рамках неофіційної дипломатичної місії. Борт, на якому перебували кілька високопосадовців з оточення президента, отримав наказ повернутися в повітрі ще над Атлантикою. Екіпаж отримав шифровану інструкцію з Москви, після чого відбувся поворот на резервний аеродром у Пскові. За неофіційною версією, Патрушев запідозрив, що група на борту мала намір передати окремі документи західним спецслужбам як гарантію у разі втрати контролю в Москві. Після посадки всіх пасажирів затримано, розпочато слідчі дії, це стало сигналом. Зовнішні контакти з боку оточення Путіна блокуються, жодна самостійна дипломатія не допускається. Патрушев продовжує усувати тих, хто виступає проти нового політичного курсу. Він не декларує себе як новий лідер, але його повноваження на сьогодні вже перевищують функції навіть прем'єр-міністра. Військові спецслужби, Рада безпеки під його прямим впливом. Навіть наративи в офіційних медіа починають змінюватися. Зникають згадки про перемогу будь-якою ціною. З'являються формулювання про вихід із ситуації заради стабільності. Прес-служба президента діє формально, не має прямого доступу до глави держави. За даними з оточення, Путін перебуває під умовною державною охороною. Він не ув'язнений, але його контакти строго лімітовані. Графік пересування, прийом осіб – усе погоджується через структури підконтрольні Патрушеву. Експерти пишуть, ця ситуація нагадує фазу м'якої заміни першої особи без формального оголошення. Це дозволяє уникнути внутрішнього спротиву, забезпечити транзит влади через силові структури і одночасно вести переговори із зовнішнім світом із нових позицій. Усунення генерала, що був символом жорсткої лінії, сигнал решті командирів, пряма конфронтація з новим центром. Управління не допускається, розвернення літака – демонстрація того, що жодна гра в обхід уже неможлива. Патрушев готується закінчити війну з Путіним чи без нього. І все більше центрів впливу в Москві це розуміють і підлаштовуються. Генерала, якого було усунуто, знали як одного з найпослідовніших прихильників ескалації конфлікту та прямого придушення внутрішньої опозиції. Його поява в останніх нарадах завжди супроводжувалась радикальними пропозиціями від повторної хвилі мобілізації до заборони перемовин навіть на технічному рівні. Після чергової наради у вузькому колі командування, де він різко виступив проти згортання операції на сході, його ім'я зникло з усіх розкладів. Наступного Ранку він не з'явився на засідання воєнного комітету, а в його службовому кабінеті виявили вилучені документи і зашифровані носії, які вже передано до ФСБ. Люди з його близького оточення були тимчасово усунені з посад, а доступ до центральної системи координації командування анульовано. Щодо літака, що був розвернутий над Атлантикою, то він вилетів під дипломатичним прикриттям, формально з гуманітарною місією, на зустріч із посередниками. Насправді на борту перебували особи, які мали вивести інформацію, потенційно компрометуючу для чинного керівництва, зокрема чернетки листів до міжнародних партнерів, що містили сигнали про готовність до зміни формату влади в обмін на гарантії. Ці документи готувалися в обхід структури Радбезу. Після втручання оперативної групи підконтрольною Патрушеву було перехоплено комунікацію, яка засвідчила намір діяти самостійно. Саме тому літаку наказали негайно повернутись, а екіпаж допитано окремо від пасажирів. Один з чиновників, який перебував на борту, зник із публічного простору. За інформацією внутрішніх джерел, його тимчасово ізолювали для допиту з попередженням. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.